Що переверне твоє життя на краще найближчим часом? В твоєму житті можуть початися події, пов'язані з чоловіком, який не раз ранив твої почуття. Для багатьох це саме про ваші стосунки, в яких ви часто вдаєте, що все гаразд, заплющуючи очі на те, що вас не влаштовує або ранить вас. І зараз ви можете усвідомити, що ви вкладаєтесь у ці відносини, а вам вони не приносять нічого позитивного. Буде бажання все поміняти, бути з тим, з ким вам добре, з ким ви можете розкрити свої крила, свої таланти, з ким ви можете бути собою. І навіть якщо такої людини зараз немає поруч, ви вже розумієте, що вам потрібно. Прийде чітке розуміння, яку людину ви хочете бачити поряд із собою, яке ставлення до вас, що вас об'єднує, ваші погляди на майбутнє. І взагалі у вас буде велике бажання відчувати радість життя. Ти захочеш зрозуміти, в чому твоє щастя, що тебе робить щасливою в цьому житті, саме зараз.